Добрий день! Я вирішила спробувати себе у ролі дослідниці і перевірити гіпотезу, на чому краще пише олівець. Перше це в нас пластир. На ньому олівець пише добре, але не сильно. Друге це в нас пінопласт. На ньому олівець не пише, його не видно, та він протикає його. Третє це в нас тканинна серветка. На ньому олівець пише, але дуже-дуже погано і серветка комкається. Потім це в нас звичайна салфетка. На ньому олівець пише, але не дуже видно. <clears throat> І якщо трошечки придати зусиль, то її можна порвати. Потім це в нас планшет для малювання. На ньому пише олівець добре, але його можна нажати на кнопку і стерти. Потім це в нас пластиковий пластик. На ньому олівець не добре пише, його рве і оставляє сліди, а самого олівця не видно. Це в нас тканина. На ній олівець не видно, не пише <clears throat> і комкається теж. Картон. На ньому олівець вже пише добре, але трошечки сложнувато, тому що картон плотний. А тепер в нас лист А4. На ньому олівець пише найкраще. Мета моїх досліджень: найкраще олівець пише на А4 та на картоні.